Всім привіт! З вами Марта, і сьогодні ми будемо мити волосся продуктами MATRIX. І так, в попередньому відео ви могли бачити розпаковку продуктів, і сьогодні ми з вами помиємо ними волосся. Отже, це шампунь, кондиціонер, маска і бальзам не змиваючий. Я буду мити так, як написано в інструкціях. Спочатку кондиціонер, потім маска і в кінці ось цим бальзамом. Кожне миття я починаю з скрабу, ось такого. Завжди його купляю, це мій фаворит. І починаю мити з ним. Спочатку наношу на пробори. Він не має великих гранул. Досить непогано піниться. Стараюсь зробити рівний відступ між проборами. Вже як виходить, це не принципово. Так, в мене тут просто зеркало. Тому дивлюся більше туди. Так, в принципі, ви зрозуміли. І так далі по всій голові. Для вас буде пришвидшено, тому беремо щітку масажер і ось так допомагаємо собі, щоб кров краще припливала до Наших волосяних цибулинок, щоб волосся краще росло. Ну і скраб краще скрабує. <laughs> Ось так. Скрабую я недовго, буквально декілька хвилин. Так, і далі ми приступаємо вже безпосередньо до миття. Тому я беру шампунь і переношуся в ванну. Отже, набираю шампунь. Так виглядає. Запах просто бомбезний. Рекомендаціон. Отже, волосся я вже помила. Тепер промокаю його рушником перед нанесенням кондиціонеру. Так, ось наш кондиціонер. Який колір. А запах супер. Набираю досить, не скажу, що багато, зараз подивимося. Якщо не вистачить, то наберу ще, але думаю, вистачить. Ось так просто протягую на вологе волосся. Корені не чіпаю, звичайно ж. Так, я для зручності роблю кульку і чекаю 3 хвилини. І так, пройшло 3 хвилини, і я йду змивати. І так, знову таки робимо ту саму маніпуляцію. Вижимаємо волосся, зайву вологу, не тремо, просто вижимаємо. Так, беремо маску. Маска у нас чогось так дивно виливається таким дрібним цим. Так, думаю, достатньо.
Блін, ну такий гарний запах у цих всіх продуктів. Знаєте, чим пахне? Піонами. Зараз якраз сезон піонів. Якраз дуже в тему. Так, на кінчики я щось пропустила. А кінчики це у нас взагалі основа основ. Треба найбільше зволожувати. Так, отже, маску потрібно тримати 5 хвилин. І знову ж таки робимо таку гульку і чекаємо. І так, пройшло 5 хвилин, я пішла змивати, і далі вже у нас буде останній продукт – бальзам. Поїхали. І так, трішки почекаємо, щоб волога трошки вібралася більше. Та рушник вже такий вологий. І далі будемо наносити ось цей малесенький бальзамчик. Не знаю, а чому він такий маленький? Ну, на мою довжину його надовго не вистачить. Все мокро. Так, пішло. Так, зараз візьму розчіску. Зробимо собі проборчик. Більш-менш рівний. Потім поправлю. І будемо наносити на дві частини. Тепер бальзам. Ось такий бальзамчик. Неймовірно пахне, звичайно. Багато не беру, оскільки його мало і, напевно, його не треба багато наносити. Я так підозрюю. І ось так чуть-чуть наносимо. Трошки додам. Ось тут. Волосся досить вологе. Так, цей бальзам ми не змиваємо. І будемо чекати до повного висухання, до повного природнього висухання, оскільки в мене немає фену. Ось так.
І так, волосся я вже трошки підсушила, ну як воно само підсушилося природно. Тут ще, правда, вологе, але подивіться, воно настільки гладеньке, настільки приємне на дотик. Шампунь дуже гарно промиває, не сушить. Ну, одне задоволення користуватися цими засобами. Я дуже задоволена. Ще бажано було би підсушити, ну нема в мене фену. І, можливо, випрямлю трошки пізніше, коли вже повністю підсохне. Але ось такий результат після миття, без укладки, без нічого. Мені дуже подобається. Я мега задоволена. Тому ці продукти я рекомендую. Так виглядає. Ну, дуже приємно на дотик. Дуже. Дуже задоволена, що купила ці засоби. Буду користуватися. Всім дякую за перегляд і па-па!
І так, я вже волосся висушила, випрямила. На жаль, в мене освітлення у ванні зараз погане, оскільки вже вечір. Проте ви самі можете бачити, якої воно якості зараз. Воно розсипчасте, блискуче, не сплутується. Скільки би я не проводила пальцями, все дуже добре. Тому ці продукти від MATRIX однозначно мені підходять і рекомендую і вам спробувати. Па-па!